Авто чи ауто? Відповідь не є такою очевидною, як би здавалося на перший погляд. Зараз я вам про це розкажу. Згідно Українського академічного тлумачного словника 1970-1980-х років випуску, ауто – це перша частина складних слів, що відповідає слову автомобільний або слову автомобіль. Автовокзал, автопарк, автопробіг, автобензовіз. Перша частина складних слів, що відповідає слову автоматичний. Автовага, автозварювання. Перша частина складних слів, що відповідає значенню самохідний. Автоплуг, автовагон. Перша частина складних слів, що відповідає словам свій, власний або основі само. Автобіографія, себто життєпис, самоскид, сам скидає. То чому ж пишемо аутоагресія, якщо це є агресія, скерована на самого себе? Чому аутоімунні захворювання, якщо це такі захворювання, які знищують свою ж власну імунну систему? Чому аутист, якщо це людина, світ якої звернений в самого себе? Чому словник каже писати аутоінфекція, якщо мається на увазі інфекція, яка вражає сам же ж свій організм? Аутогемотерапія, якщо це є лікування людини її ж власною кров'ю? Тим, хто хоче зглибити цю проблему, рекомендую словник чужослів доктора Зенона Кузелі, знадібки до словника чужослів Павла Штепи, словарик пояснення чужих та не дуже зрозумілих слів, який склав Доманицький, а також український правописний словник Голоскевича. Всі ці видання ви можете знайти на тій же ж платформі diasporiana.org.ua, до якої завжди відсилаю вас. Дуже цікаво мені, що ви думаєте з цього приводу. Поділіться своїми думками у коментарях. Дякую вам, що ви разом зі мною. Запрошую до наступних розмов. Па-па!